Суб'єкти господарювання працюють в обмеженому воєнному режимі, готуються до зимового періоду. Працює міський, приміський транспорт. Хочу сказати, що є багато звернень мешканців стосовно учнівського проїзду. Учнівський проїзд на період навчального року становить три гривні. Якщо у вас є якісь нюанси з даного питання, ми просимо звертатися до управління економіки Миру одинадцять.
Наші основні підприємства працюють незадовільно, і це пояснюється процесами, які йдуть в зв'язку з війною. Але разом з тим треба розглядати питання релокації бізнесу, хтось приїхав з інших територій, таке інше, брати їх на облік і таким чином збільшувати обсяги виробництва. Тому що наш, наше підприємство, вони не в змозі будуть вже довгий час працювати, пошкоджені ворогом, і нічого тут ми з вами не зробимо, це об'єктивна причина, це війна.
Добре.